В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий Господи, Ти благословив святого Миколая глибокою вірою, яка допомогла йому вистояти навіть у важких ситуаціях. Він мужньо захищав правду і своїм прикладом приводив інших до Тебе. Ти надихнув його давати бідним і служити стражденним із самовідданою любов'ю. Будь ласка, зміцни мою віру, Господи, і допоможи мені, як святий Миколай, щедро жертвувати потребуючим, як у моїй родині, так і в моїй громаді. Святий Миколаю, Твоя побожність і смирення привели до того, що ти став єпископом мир. Ти захищав віру від аріанської єресі і був святим прикладом Христової віри та милосердя для вірних, яким служив. Будь ласка, молися за мого священнослужителя. Тут вкажіть ім'я вашого священнослужителя, щоб вони могли бути вірними слугами Христа навіть у випробуваннях і переслідуваннях. Будь ласка, молися за всіх священників і членів духовенства, щоб вони були підбадьорені у вірі та спонукані приводити душі до Христа, навіть коли це важко чи незручно. Будь ласка, також молися за, тут згадайте імена тих, за кого ви хочете молитися, або згадайте свої власні наміри. Святий Миколаю, молися за мене, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.